Вівторок, дев'яте січня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Юрієм Алєксєєвим. Понад десять років він працював в патрульно-постовій службі міліції. З дві тисячі п'ятнадцятого у підрозділах особливого призначення поліції області. Майже три роки був командиром взводу служби судової охорони Хмельниччини. В лютому дві тисячі двадцять третього Юрій вступив до лав окремої штурмової бригади. шостого вересня минулого року поблизу села Курдюмівка на Бахмутському напрямку не повернувся з поля бою. Відтоді вважався зниклим безвісти. десятого жовтня тіло героя вдалося евакуювати для проведення Д Н К-експертизи. Йому навіки тридцять дев'ять. Поховали Юрія Алєксєєва у рідному селі Пасічна Старосинявської громади.
Служив з Юрієм Вікторовичем Алєксєєвим в службі судової охорони від самого початку, з грудня дев'ятнадцятого року. Я був командир взводу охорони, він був у мене заступник, служив в міліції, поліції, в зоні бойових дій був двадцять два місяці, майже два роки в зоні АТО, потім служив в службі судової, і потім він пішов в цей штурмовий батальйон «Лють», так як хотів. Він родом з Старосинявщини, село Пасічна, завжди їздив на виходні, допомагав мамі. Син у нього є, гарна людина, дуже, дуже шкода, що втрачаємо таких людей, які героїчно захищають нашу Україну.
Дуже хороший друг, товариш. Дуже жаль, що втрачаємо таких бійців. На нього завжди можна було положитися. Ми вже служили з ним і в службі судової охорони, і в, вже в поліції особливого призначення в Сафарі. Ми прослужили з ним десь близько двох років, а в бригаді «Лють» до року.
За всіх борців, за волю України, Господеві помолимо. Щоб Господь
Я сьогодні хочу подякувати родині за те, що ви виростили настоящого патріота. Хочу подякувати всім присутнім за те, що ми тримаємо державну позицію. Час непростий, ще раз повторюся, для нас, але перемога однозначно за нами.
Вчорашня ракетна атака рашистів на Хмельницьку громаду забрала життя трьох людей. Тіло ще одного чоловіка, який не виходив на зв'язок, дістали з-під завалів сьогодні на світанку, розповіли в обласній військовій адміністрації. Також відомо про двох поранених осіб, які наразі перебувають на амбулаторному лікуванні. Розбір конструкцій об'єкту інфраструктури, куди вдарили росіяни, та ліквідація наслідків прильоту завершені. Нагадаємо, вчора росіяни атакували область крилатими ракетами. За уточненою інформацією, бійці нашої П П О знищили три цілі. Понад п'ятсот тисяч гривень зібрали у семи школах та садочках громади, аби допомогти Зе Ес У. Кошти передали активістам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». За них, а також за підтримки місцевого бізнесу, вони придбали два пікапи для сил протиповітряної оборони Хмельниччини. Сьогодні бійцям вручили ключі від автівок.
Ми зібрали двісті вісімдесят тисяч шістсот сорок шість гривень. Це було зібрано протягом двадцяти восьми ярмарків, в яких взяли участь всі наші батьки і всі наші учні. Це був марафон на правду. Справді класи навіть змагалися між собою, які зробити вироби на ярмарку, що смачного спекти, що цікавого приготувати. І навіть змагалися, хто більшу суму збере. І це наш спільний здобуток, найбільший, ну скажімо так, виторг класу був двадцять дві тисячі гривень одного класу.
Даний автомобіль, на мою думку, буде себе дуже гарно поводити на бездоріжжі і виконувати доцільно свої обов'язки. Цей автомобіль буде виїжджати на вогневі позиції для відбиття повітряного простору нашої області.
Один автомобіль був пригнаний з Німеччини, він буквально вчора переїхав кордон і вже сьогодні він знаходиться тут. Другий автомобіль був придбаний у Польщі, зроблено Т О, зроблено поміняні масла, фільтра, стоїть зимова гума і в технічному гарному стані автомобіль.
Волонтери Хмельницької армії СОС оголосили збір коштів на засоби тактичної медицини та ліки. Потрібно вісімдесят тисяч гривень. Нині частину суми вже зібрали. Серед тих, хто долучиться до збору, розіграють два подарунки – картину місцевої художниці Наталії Степанюк та тубус від порохового заряду міста героїв, який оздобили волонтери.
Потреби по медичній ланці дуже широкі, і вони стосуються потреб по тактичній медицині для наших військових, а також для різних ланок медичної евакуації, стабілізаційних пунктів, широкий спектр медикаментів, які потребує наша армія. Вони відповідають тій комплектації, яка на сьогоднішній день прийнята в Збройних силах України, відповідає указанню невідкладної допомоги за алгоритмом МАРЧ.
На сьогодні ми оголосили збір, так як зараз ситуація на фронті погіршилась, дуже багато є поранень, втрати. Розрахували суму, ми оголосили збір на вісімдесят тисяч гривень. Надіємося, що цей збір ми найближчим часом закриємо. Розігруються лоти для того, щоб заохотити більше людей. Тактичні ножниці закупили і турнікети для формування аптечок. Цей процес нескінчений, тому ми якби працюємо на випередження і це, щоб ми мали далі чим формувати аптечки, тому що на сьогодні це теж актуально.
Минулої ночі на Хмельниччині стовпчики термометрів подекуди опустилися до мінус двадцяти, а вдень показували десять градусів морозу. Перебування на вулиці за такої температури повітря загрожує переохолодженням, застерігають медики. Аби уникнути цього, радять тепло одягатися і обмежити довгі прогулянки, а при перших проявах обмороження звертатися за медичною допомогою.
Саме більше страждає це відкриті ділянки, тобто пальці рук, ніс і кінчики вуха. Якщо недовго тривало, то треба періодично перевіряти чутливість. Якщо тепленько відчуваєте, значить, що можна знаходитися на морозі. Первинно, що люди повинні знати, при першій ступені це буде бліді шкірні покриви, поколювання, оніміння потерпілого, який довготривало знаходився на морозі, або ще, якщо не сильно морозно було, там низька температура плюс вітер, то це може бути теж переохолодження. Помістити пацієнта в тепле приміщення, роздягнути, якщо там мокрий одяг, і дати сухий, звичайний одяг, теплий одяг, або і ще чи накрити одіялом по кругу, або використати можна спальний мішок і теплоізоляційно обгорнути, щоб не втрачати тепло. Давати рясно пити.
Різдвяно-новорічні свята завершилися, і ті хмельничани, котрі прикрашали оселю живими ялинками, починають виносити їх на сміттєві майданчики. Щороку працівники спецкомунтрансу вивозять зелені деревця на полігон, де переробляють на щепу. Її використовують для твердопаливних котлів в комунальних лазнях та відправляють у притулок для тварин.
Ми радимо всім, хто має вдома натуральні ялинки, виносити їх на майданчики загального користування. Єдине, є кілька таких простих правил. Це обов'язково ставити поряд майданчика, тобто не кидати в сам контейнер, оскільки ялинка займає весь простір контейнера і, відповідно, вже, вже туди не можна його наповнити відходами. І це значно спрощує роботу, оскільки наші працівники на окремій машині об'їжджають всі майданчики і забирають ялинки, власне, вже відсортовані. Щоб не було ніяких зайвих предметів на самих ялинках, тобто лише деревце. Все це робиться для того, щоб потім їх в подальшому утилізувати, тобто перебити на щепу. На полігоні є спеціальна дробилка, яка перебиває ялинки на дрібні частинки. Притулку для тварин також нас беруть, або також колись в нас брала лазня, тобто далі наші працівники віддають на повторне використання. Ще є варіант привезти на один з центрів управління відходами.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!